А тепер пояснення, чому ж ми почали аж із Донецька, бо в студії є справжній корінний донецький Станіслав Федорчук, політолог, активіст, людина, яка цікавиться і багато пише про історію рідного краю, українського Донбасу. Станіславе, от цей такий оксюморон, такий трошки ну, дивний вираз, український Донбас, якщо говорити про історію, він має право на існування?
Ну, насамперед мова йде про те, що є ціла, цілий ряд архівознавців, яких, на жаль, вже немає з нами, в силу об'єктивних причин, які досліджували архіви Катеринославської губернії і які в своїх працях е, фактично довели, що степова Україна освоювалася в сімнадцятому і вісімнадцятому столітті насамперед українським козацтвом. І про те, що зруйнування навіть Запорізької Січі Катериною Другою, це був акт не тільки військової агресії, це був певною мірою і правовий акт, оскільки вона таким чином фактично відновлювала своє право на козацькі землі, яке було наперед погоджене іншими російськими царями або європейськими монархами. Тобто Східна Україна, вона, насамперед, якщо йдеться про Донбас, вона перебувала насамперед в володінні війська Запорізького. І це була територія не тільки вільної дії Запоріжжя як військової потуги, але й економічної сили. Там здійснювалася вільна економічна діяльність. Тобто це була така глобальна вільна економічна зона. І, е, чесно кажучи, коли дивишся, як сучасні дослідники, в тому числі і закордонні, на жаль, починають кожен раз історію з тих нових колонізаційних хвиль, які були на Донбасі, ну, то, та, то стає трошки страшно, коли, наприклад, бельгійський історик Вім Петерс в своїй книзі «Сталь у степу» пише, що приїхали бельгійці і з них почалася цивілізація, в цих голих степах, де не було людей, то стає трохи дивно.
Тобто кінець дев'ятнадцятого століття.
Тобто нібито освічені люди, які працювали з архівами Російської імперії так само, але, як я розумію, тут мова йде насамперед про те, що кожен новий власник цієї землі намагається устінити своє право на неї, почавши історію з себе. Так само, наприклад, і сучасна донецька влада, яка розпочинає свій відлік, наприклад, міста Донецька з приїзду Джона Х'юза, валійця, який заснував цілий ряд вугільних підприємств і фабрику з виробництва металу. От приїхав собі чоловік, побудував виробництво, і з нього почалося місто. Тобто те, що набагато раніше, в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році, запорізькі козаки заможні на чолі з козаком Олександром заснували хутір Олександрівка, це вже є неважливим. Тому що від козаків, з точки зору політичної доцільності, не гоже вести відлік місту, а тим більше обласному центру.
Тобто на рівні топоніміки, на рівні маркування міського, міського простору про ці колонізаційні козацькі впливи зараз Невідомо донечанам.
Мало того, що невідомо, робиться вигляд, ніби е, цього не було. І я скажу, що, на превеликий жаль, навіть в радянський час та сама історія міст і сіл була набагато більш е, академічною, і я би сказав, проукраїнською в силу цього. Тому що е, в ній розписувалося кожне.
Дожилися, будемо хвалити радянську владу.
На на жаль, на жаль, тобто, і що найцікавіше, Петро Тронько, який був редактором цієї серії «Історія міст і сіл України», він так само підтвердив в офіційній переписці з громадськими діячами Донецька, що дійсно все-таки слід вважати датою заснування міста саме заснування запорізькими козаками, а сімдесят дев'ятий рік.
Ще раз повторіть, тисяча сімсот.
Тобто, виходить, що з одного боку є академічна позиція, а з іншого боку є позиція політична. І, як на мене, в цій політичній позиції дійсно переляк того, що е, і місцеві мешканці почнуть е, раптово собі задавати питання, звідки ми і чиї діти. Тобто, як на мене, в цьому є, ну, дещо прагматична позиція, прагматична, ну, негативно прагматична. Тобто розказати про те, що все родом з Радянського Союзу, розказати, що все родом від якихось невідомих іноземців, і таким чином сказати, ви окремі, тобто ви не маєте жодного стосунку до України.
Думки. Як ви думаєте, серед тих, хто говорили про Донбас, ніхто не згадав імені Василя Стуса. Це випадково? Чому Донецьк, ви, як українець Донецька, не боретесь за те, щоб довести всім, що Василь Стус – це наш український донецький хлопець, який, власне, вчився в Донецьку, яку має рядок в біографії з Донецьком пов'язаним?
Ну, тут декілька факторів. Боротись справа вдячна, насправді. Боротись боремось, але питання в тому, що є, ну, певні, по-перше, упередження, які склалися в силу так само більше політичних обставин, ніж якихось об'єктивних речей. А з іншого боку, є, ну, певний стереотип про те, що Україна закінчується десь за Києвом. Навіть на Полтава, да, ще Полтави трошки можна, а далі вже невідомо, що починається.
Ну, Полтава, ну,
Стосовно Василя Стуса, то так я би не сказав, що все так просто. У дві тисячі дев'ятому році шістсот донецьких студентів, які навчаються, навчалися на той момент в Донецькому національному університеті, написали листа до міністра освіти, до президента з пропозицією вшанувати пам'ять Василя Стуса, бо в дві тисячі десятому році виповнилось півстоліття, як він закінчив Донецький педагогічний тоді ще інститут, Сталінський, абсолютно вірно.
Сталінський, так?
І ця ініціатива, вона була підтримана міністром освіти, була підтримана, зрештою, президентом. А далі почалися, ну, певні страшні речі. Тому що ми потрапили в такий класичний совок. Я не знаю, на жаль, мені нема з чим порівнювати. Я не міг, не міг бути очевидцем андропівських часів чи брежнівських, тобто я народився, ну, в вісімдесят першому році. Однак чомусь мені здається, що повіяло саме вітром з тих часів, коли на ініціативу цих студентів е, насамперед відгукнулися фракція партії регіонів, повністю вся з Верховної Ради, яка зібрала підписи серед депутатів, вихідців з, з Донецька і Донецької області. Причому там були підписанти із БЮТу, із нашої України. І вони висловили альтернативу – надати університету ім'я е, Дігтярьова.
Ну, давайте тепер скажемо нашому львівському, галицькому і українському читачу, хто такий Дігтярьов.
Так, ну, київські журналісти дуже сильно сміялися, коли це було оголошено на прес-конференції, кажуть, це, напевно, винахідник того самого кулемету Дігтярьова.
А насправді?
А насправді це керівник, голова обкому партії Донецької області, за часів якого було збудовано університет. Тобто ви можете собі уявити, сучасні українські парламентарі пропонують на противагу правозахиснику і поету Василю Стусу керівника обкому.
Те, що ви говорите, це насправді страшно, що на двадцять якомусь році майже незалежності ім'я Стуса піддається порівнянню з комуністичним керівником е, там, міста.
Але далі вийшло цікавіше. Попри те, що акція вийшла далеко за межі університету, тобто дуже багато людей почали підписувати е, заяву на підтримку цієї ініціативи.
Я підписував в інтернеті.
Та, це була газета «День» і сайт «Інша література». І ми отримали дуже багато прихильників, напевно, з усіх країн світу. І там було дуже багато академічних кіл, було дуже багато проректорів, ректорів університетів. Тобто ми навіть на хвилину не могли подумати про те, що, ну, я представляв колишніх студентів на той момент, ми навіть на хвилину не могли подумати, в що це перетвориться. А коли дійшло до того, що керівництво Національного університету Донецьку звернулося до прокуратури, і коли дільничні інспектори почали ходити по е, гуртожиткам і висмикувати студентів, і примушувати підписувати заяви, що вони не ставили підписи за Стуса. І е, я дуже щасливий, що було дві студентки з політології, які е, сказали, що ми підписували, ми повідомимо кому слід, і е, ну, ми не лишимо це так просто. Яким чином дільничний інспектор, який носить шеврон з написом «Україна», має взагалі право погрожувати. Він, він погрожував, що він дасть їм по три роки позбавлення волі а, а, за те, що вони підписалися за це.
Чиста Андроповщина. От ви кажете, ви не жили, але...
Та, та, три роки, три роки, да, я запам'ятав це, і більше того, вони звернулися до мене, і що найстрашніше, коли я отримав повністю через депут-, систему депутатських запитів підтвердження того, що це дійсно ініціювалося керівництвом університету, що це дійсно працювала прокуратура, тобто це була злагоджена дія різних силових структур по роботі з студентською ініціативою.
але...
Тобто, ну, як, як на мене, після цього можна сказати, що е, ну, запах, запах той надто сильний ще е, в стінах Донецького вузу.
Станіславе, чи я помилюсь, але я таке читав, що ректор університету водночас є головою Донецької обласної просвіти.
Обласної просвіти.
Я прошу львівських просвітян звернути на цей цікавий момент увагу.
Так. Просто почався парад, парад такого Я би сказав, парад кретинізму, коли в університет почали приїжджати з доповідями такі одіозні постаті, як Олена Бондаренко, як Катерина Самойлик, ну, перша це депутатка партії регіонів, друга комуністка, вона, слава Богу, я дуже щасливий, що в Херсонській області вона не прийшла до Верховної Ради, які, збираючи величезні зали академічні, розповідали про те, що присвоєння імені Василя Стуса в університеті ініційовано меморіалом, Львівською організацією «Меморіал імені Стуса», що це масонські ігри, що сьогодні, більше того, я це чув е, особисто і бачив, коли з трибуни е, доповідали аспіранти і казали, сьогодні вони назвуть наш університет іменем Стуса, а завтра вони будуть вішати е, росіян і євреїв прямо під його стінами.
Колишня комуністка. Станіслав розповідає про минуле, а я про сьогоднішнє. Зовсім нещодавно секретар міської ради Донецька від партії регіонів написав статтю про Василя Стуса. Одна цитата.
По словам Стуса, Донецк – город, где прошла его загублена молодість, где он вперше збагнув, життя не вдалося. Особой дружбы Стус ни с кем не вел, выделялся тем, что носил вышиванку и говорил только на украинском языке. Он был чужим среди нас и не хотел становиться своим.
Як виявилося, насамперед партійну верхівку і політичну еліту е, Донецького краю не просто прилякала ця ініціатива студентів. Вони зрозуміли, що постать Стуса, як постать, яка знаходиться поза поточною політикою, постать, яку дуже важко прив'язати до якихось правих чи лівих поглядів, постать, яка дійсно об'єднує обидва береги Дніпра, і для цих студентів, ну, певною мірою вона стала такою інтегруючою, що дійсно навколо цієї постаті може побудуватися новий український Донбас, тобто як новий український смисл.
Ви знаєте, у мене є власний досвід перебування. Я кілька разів був в університеті, і цей досвід не був крити-, ну, критичним. Я дякую тим викладачам і студентам, які запрошували, які приходили на ці зустрічі. І один з та-, одна з таких зустрічей – це була презентація в університеті проєкту «Великі українці». Це було рівно п'ять років тому. І, е, я хотів би зараз оприлюднити нову інформацію, якої ще ніхто не чув. Як же проголосували студенти Донецького національного університету якраз в тому, в тій будівлі, де вчився колись Стус, е, в проєкті «Великі українці». Давайте подивимось на екран. Найбільшу кількість голосів набрав серед студентів Тарас Шевченко. На другому місці Богдан Хмельницький, на третьому Михайло Грушевський. Далі розташувались Леся Українка, Григорій Сковорода, князь Володимир Великий, Іван Франко, донецька гордість, світовий рекордсмен Сергій Бубка, Ярослав Мудрий та Олександр Довженко. У другому десятку футболіст Шевченко, поет Стус, актор Ступка, гімнастка Подкопаєва, поетеса Ліна Костенко, а також Мазепа, Гоголь, брати Клички, Яна Клочкова, Софія Ротару і Рінат Ахметов.
От як, як вам от це, от такий вибір, особливо перша десятка, яка, мені здається, просто ідеальна, вона така всеукраїнська, і крім Бубки, який, очевидно, для Донецька своя особлива гордість, це цілком всеукраїнська десятка, нічим не гірша за київську, львівську і так далі.
Ну, я думаю, тут діє той феномен, коли час працює на нас, час працює на Україну. Те молодше покоління, яке наразі навчається, воно прогресивніше не тільки в силу того, що їхні батьки не є такими радянськими, як, можливо, були батьки попередніх поколінь. Просто вони мають більше інформації, вони більше мандрують Україною і зрозуміло, що вони більше закорінені в якісь українські контексти. Можливо, навіть не на такому високому академічному рівні, а в силу тих комунікацій, які здійснюються щоденно між ними. І я скажу таким чином, що за великим рахунком я не бачу великої різниці, вже проїхавши українськими вузами трошки, і по півдню України, і по заходу, я не бачу великої різниці між тими студентами, які є в Донецьку чи у Львові.
У мене таке саме враження, що в Сімферополі і в Донецьку студенти дуже подібні на львівських і тернопільських.
Одні й ті самі питання. І багато в чому тверезий погляд на сучасну Україну. І, що найцікавіше, в них немає багато совкових стереотипів і комплексів. І в тому числі навіть тих проблем, які мають ті українці, які, ну, пережили цей Рубікон незалежності і не побачили тої України, яку хотіли би відкрити. Тобто в них немає надмірних сподівань, які, на жаль, є в старшого покоління. Бо ці надмірні сподівання, вони породжують і сум, і в чомусь депресію, і навіть зневіру, і, можливо, навіть небажання робити щось далі.
Передавайте привіт українському Донбасу від глядачів каналу ЗІК. Дякую, це був Станіслав Федорчук, корінний донечанин, гість нашої програми «Історична правда».